Наступні 15 хвилин все найголовніше з фронту і тилу від журналістів «Фактів та вікон». Харків в жалобі і знову під ударом. Близько 16-ї години окупанти тричі вдарили кабами по Харкову. Одна авіабомба влучила в землю в центрі міста, ще дві прилетіли по цивільних підприємствах. Одне з виробництва солодощів, інше – обладнання для сільського господарства. Одна жінка загинула, 11 людей поранені. В місті почали видавати тим часом вже тіла для поховання загиблих після ворожого обстрілу епіцентру в суботу. Наразі відомо про 16 загиблих, 14 ідентифікували через ДНК. Ще кілька людей вважаються зниклими безвісти. Правоохоронці переконані, що жертв у гіпермаркеті могло бути набагато більше. Поряд з ним знайшли нерозірваний боєприпас. 25 травня він просто дивом не долетів до цілі. Росіяни коригували авіаудар за допомогою дронів-розвідників. Дивіться репортаж Тетяни Доцяк.
Харків уже втретє за останні 8 днів у жалобі. До руїн гіпермаркету, який став братською могилою для працівників і відвідувачів, містяни несуть квіти і іграшки. Серед жертв кривавого російського режиму 12-річна Марійка. На момент ударів вона була в гіпермаркеті разом з мамою. В суботу росіяни спрямували дві керовані авіабомби на будівельний супермаркет, в якому за різними оцінками перебували від 50 до 200 людей. Майже всі, хто на момент ударів опинилися у відділах сантехніки та садівництва, не вижили. На зараз відомо про 16 загиблих, 14 з них ідентифікували. Ще кількох людей вважають зниклими безвісти. Криміналістам доводиться просівати попіл, щоб знайти залишки тіл. Рятувальники розбирають руїни, поки обстежили майже половину території.
Ми вже знаходили залишки тіл, це обгорілі тіла, і далі ми їх передавали співробітникам Нацполіції для того, щоб вони провели експертизу ДНК.
ДНК-лабораторія Нацполіції допомагає ідентифікувати загиблих. Слідчі мають збіги біологічних зразків з 14 жертвами російського авіаобстрілу.
Буквально за 3 години ідентифікували ще двох людей, тіла яких ми вилучили на місці цього воєнного злочину. І я хочу звернутися і звертаюся до всіх родичів, які здавали ДНК поліції. Ми цю роботу не зупиняємо і якнайшвидше проводимо ці дослідження.
До лікарні в суботу доправили 33 людей. Це постраждалі під час ракетного удару по центру міста та поранені з гіпермаркету. Вони були найтяжчі. Нині в лікарні 12 харків'ян. Постраждалі продовжують прибувати.
Три чоловіки, які були найважчі, їм була надана оперативна допомога. В них були ушкодження нижніх кінцівок і верхніх, там перелами. І на зараз ще є звернення у нас однієї людини.
З важким переламом стегна у лікарні 41-річний Олександр Миколаєнко. Він працював прибиральником. На час авіаударів перебував на другому поверсі. Щоб врятуватися, чоловіку довелося звідти стрибати.
Потухло світло, стала темрява, почало все сипатися.
Потім через деякий час другий вибух пролунав, уже гораздо потужній був. Началось там задимлення, суєта.
У цій же палаті його 43-річний колега з відділу виробів з дерева. Віталій каже, лишився живий, бо його робоче місце далі від епіцентру ударів. У нього важкі травми, попереду місяці реабілітації.
У меня перелом же обоих ног получилось. Я же упал как раз со второго этажа, как раз на ноги. Помню, что полицейские были точно. Ну и то, что меня в пикап. И потом как раз, когда они погрузили меня там в пикап, как раз скорая подъехала. Они потом меня перегрузили в скорую.
Одним з найважливіших завдань слідства є назвати імена путінських терористів, які запустили бомби по мирних людях, а також тих, хто віддавав злочинний наказ бомбити гіпермаркет. Ні в ньому, ні поблизу не було жодних військових об'єктів. Це теракт, каже начальник Нацполіції. Над встановленням імен російських терористів працюють СБУ, Нацполіція і прокуратура.
Є літаки, які в цей час знаходились в повітрі. Ми приблизно розуміємо, звідки ці літаки взлітили і до якої частини вони відносяться. Тобто у нас є всі підстави вважати, що ми знайдемо керівників і командирів тих військових частин, які були задіяні для бомбардування.
Родичам почали видавати тіла загиблих, але поки попрощатися можна лише з двома жертвами кривавого теракту. Їх знайшли майже одразу після обстрілу і змогли швидко ідентифікувати. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський вперше з офіційним візитом в Іспанії. Поїздка планувалася 17 травня, однак через загострення на фронті її відклали. Глава держави вже зустрівся з іспанським прем'єром Педро Санчесом, підписали двосторонню безпекову угоду. Іспанія пообіцяла Україні безпрецедентну фінансову допомогу, розповідає Анна Боль.
Візит президента України – особлива честь для Іспанії. Це продемонстрував король Феліпе VI, який особисто зустрів Володимира Зеленського в аеропорту Мадрида. Востаннє іспанський монарх так зустрічав президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Дипломатичною мовою це означає особлива повага і підтримка. Іспанія – 10-та країна, з якою Україна підписала безпековий договір. За словами іспанського прем'єр-міністра Педро Санчеса, в документі прописано кілька сфер, в які будуть співпрацювати країни: фінансова, військова, спільне виробництво, а також реконструкція, відновлення та розмінування.
Ми зараз підписали політичний договір, який має дуже важливу роль. Це договір про майбутнє, і це приклад нашої рішучості, щоб надати Україні всі інструменти, щоб забезпечити Україну стабільністю.
Мадрид оголосив про найбільшу військову допомогу, яку коли-небудь виділяли – понад мільярд євро. Ще 5 мільярдів протягом наступних років. Нададуть танки «Леопард», ракети для систем «Петріот». За словами президента України, саме захист неба нині найбільш необхідний українцям. Вкотре підкреслив, ППО – це оборона, а не наступ. Це можливість зберегти життя мирних громадян України.
Просто на голову людям прилітають тисячі авіабомб. Ніхто З будь-якою зброєю в руках, з будь-якою підготовкою людина, який би у нього захист не був, неспроможні люди витримати. Не витримують люди. Ми просимо світ допомогти Україні хоча б з додатковими 7 системами «Петріот», 7 систем хоча б. Але Іспанія сама не може закрити це питання. Але цих систем достатньо в світі. І тому нам треба працювати всім разом і тиснути, і вже не тільки на Росію. Нам треба тиснути на партнерів, щоб вони дали нам можливість захиститись від Російської Федерації.
Президент Зеленський подякував Іспанії за рятівну підтримку. Планує зустріч з головами палат фракцій іспанського парламенту. Сподівається на те, що Мадрид стане надійним союзником Києва у реалізації формули миру.
Путін багато говорить нібито про перемовини, але різні народи вже мали справу із подібними диктаторами, які не брешуть тільки тоді, коли мовчать. Просто треба дивитися на реальні вчинки таких людей. Ми особливо потребуємо активізації спільної роботи з партнерами заради більшої безпеки і відчутного примусу Росії до миру всіма засобами.
Іспанія загалом надала близько 330 мільйонів євро військової допомоги Україні від початку російського повномасштабного вторгнення. Водночас, наприклад, Німеччина виділила майже 19 мільярдів, Британія – 9 мільярдів, Франція – майже 6 мільярдів. Тож Київ очікує, що після візиту українського президента Мадрид посилить підтримку українців. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
І далі зведення Генерального штабу ЗСУ. Найбільша кількість бойових зіткнень сьогодні відбувається на Покровському напрямку. Тут тривають запеклі бої в районах Новоолександрівки, Калинового, Сокола, Уманського, Новоселівки, Першої, а також поблизу Нетайлового. Сили оборони стримують натиск російських окупантів. На Харківському напрямку росіяни продовжують штурми в бік села Липці. Сьогодні наші захисники відбили чергову атаку. Також відбуваються бої в районі Вовчанська. Загалом ворог за підтримки авіації станом на 13 годину здійснив тут 5 атак. Під авіаударами загарбників опинялися Слобожанське і Вовчанськ. Та в Генштабі запевняють, ситуація під контролем. Стримування ворога на одній з найгарячіших ділянок Східного фронту – Часів Яр. Після відкриття Харківського фронту росіяни дещо зменшили тут свою активність. Штурмувати намагаються переважно вночі чи на світанку. Втім, переміщення противника можна помітити і вдень. Наш кореспондент Костянтин Мельников побував на позиціях дронарів 24-ї бригади імені короля Данила.
Удень, Прямо в нього.
І вночі,
Ідеально.
по ворожій техніці та по самим окупантам.
Є.
Ідеально.
Мінус один точно.
Ще качається.
На позицію дронарів, які відправляють росіян на концерт Кобзона, нас завозить Турбо. З таким позивним і швидкість відповідна немала.
Що тут вже може щось прилітати?
Тут і спічки вже літають.
В півішки то не добре.
Уже на місці Турбо часу не втрачає. Разом з побратимом піднімають у небо вже свою пташку. І хоч ворог тут активніший у темну пору доби, вдень за його переміщенням теж потрібно пильно стежити.
Да, в полі два під. Щось несе, він загружений. То у нас є визначена ціль, на яку ми летимо, щоб.
Але якщо ми замічаємо.
Але якщо замічаємо якийсь рух там чи техніку, то цілимося спочатку туди, тому що це від нас нікуди не втече, а от два це нормальна ціль.
Тож дронарі 24-ї бригади розпочинають чергове полювання.
О, бачите, оп, побіг, побіг, побіг.
От, побіг.
І другий зараз буде бігти.
Так. Другий помалу біжить, бо він загружений. Кидай.
Кидаю.
Кидай.
Не уразив.
Не уразило.
Цим двом окупантам нині пощастило втекти. Бійці кажуть, так буває за ясної та невітряної погоди. Тоді низько не опустишся, близько не підлетиш, бо дрон просто зіб'ють. А чим вище працюєш, страждає точність. Утім, уцілілі нині загарбники армійців не засмучують. Головне, вантаж, який вони переносили, не потрапив до пункту призначення. А це, вірогідно, були боєприпаси ворога для штурмів.
Штурмові дії противник проводить зазвичай з 4 ранку, тільки як світляє, вони зразу починають. Ми в основному стараємося просто їх не підпускати до лінії фронту, не даємо їм помінятися, не даємо їм взагалі підійти, щоб вони не могли ні піднести БК, ні помінятися.
А от оночі через тепловізійну камеру вражати ворога значно легше. Та й цілі можуть бути, як тут кажуть, жирніші.
В основному це машини, джипи, КАМАЗи. Ну, виходить їх уразити. Ми достатньо далеко залітаємо, щоб вони не дуже ожидають цього.
Нині бійці кажуть, скидів для відбиття штурмів достатньо. Нещодавно вони отримали перші боєприпаси від держави. І якщо раніше снаряд доводилось фактично збирати самотужки, тепер держпостачання допомагає армійцям працювати і швидше, і ефективніше.
Боєприпас кумулятивний, який нам нещодавно почали видавати. Раніше боєприпаси, які були, ну, можна сказати, так як саморобні, вони були, по-перше, ну, небезпечні. Дуже сильно полегшує роботу, тому що їх дуже швидко, ну, от, міняти, заряджати дрон.
Звісно, поки не всі підрозділи можуть похизуватися такими поставками від держави. Нагадаю, раніше міністр оборони Рустем Умєров заявляв, що оборонне відомство планує фінансувати та виготовляти боєприпаси та FPV-дрони. Утім, деталей не розголошував. Тож і ми, і бійці сподіваємось на зростання темпів та об'ємів постачання.
Щодо кількості, вистачає чи все ж таки хотілося, щоб було більше?
Не дуже, не дуже. Хотілося б більше так.
А ще хлопці хочуть відремонтувати з десяток врятованих, але поламаних дронів від ворожого ребу. Щоб їх повернути в боєготовність, дронарям необхідна чимала сума.
Ремонт коштує приблизно одного дрона, ну, коливається біля 50 тисяч. У нас вже назбиралось біля 10 таких дронів, які треба відправляти на ремонт.
За реквізитами на екрані кожен з нас може допомогти бійцям 24-ї бригади імені короля Данила назбирати необхідну суму, аби українське небо контролювало якомога більше дронів. З Донецької області Костянтин Мельников, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Євросоюз має нарешті позбутися страху перед Росією і дозволити Україні бити туди, куди вона вважає за потрібне. В цьому переконаний міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. Страх європейських країн щодо можливої реакції Москви він назвав найбільшою перешкодою для ефективної допомоги Україні. Водночас таку нерішучість сам Кремль сприймає як запрошення не лише до подальшої ескалації проти України, а й до гібридних атак проти Євросоюзу і НАТО, наголошує очільник литовського МЗС. Я нагадаю, раніше в необхідності переглянути обмеження на заборону завдати ударів по Росії західною зброєю був переконаний і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він заявив, Україна воює в загарбницькій війні і за міжнародним правом має повноваження на самооборону. Тоді як росіяни досі можуть нападати, не будучи атакованими у відповідь.
So the Russian invasion of Ukraine is a blatant violation of international law.
Вторгнення Росії в Україну є грубим порушенням міжнародного права.
According to international law, Ukraine has the right to defend itself.
Відповідно до цього ж міжнародного права, Київ має право на захист, а це передбачає можливість завдавати ударів по легітимних військових цілях ворога.
Self-defense is enshrined in the UN Charter.
Це є частиною самооборони, і це не робить НАТО стороною конфлікту.
Self-defense is enshrined in international law. So Ukraine has the right to defend itself against Russian aggression.
Ми бачимо на Харківщині, як Росія зі своєї території атакує Україну, а неможливість завдавати удару українським силам у відповідь знижує їхню спроможність оборонятися.
We have the right as NATO allies to help Ukraine uphold the right of self-defense. And that's exactly what NATO allies have.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах за 15 хвилин. Тоді ми і побачимося.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.